шостого грудня українці відзначають державне свято – День Збройних сил України. Це свято справжньої мужності, героїзму і відваги. У цьому році святкують наші військові своє професійне свято в холодних сирих окопах, а над головами літають кулі, знаряди і ракети. Замість листівок пропонуємо створити оберіг з підручних матеріалів, які можна знайти у кожному домі. Таких як папір, клей і прикрасити глітерними блискітками. Створювати будемо янгола. Роботу починаємо з шматочка паперу розміром десять з половиною сантиметрів на чотирнадцять і п'ять сантиметрів. Це четвертина формату а чотири. Нам знадобиться два таких шматочки. По горизонтальній частині починаємо згинати гармошкою, як у дитинстві згинали віяла. Після того, як прогнули усю деталь, перегинаємо її на дві нерівні частини. Так, щоб менша частина була приблизно п'ять сантиметрів. Це буде половина вбрання янгола. Другу частину згинаємо аналогічно. З'єднуємо меншу частину з більшою між собою за допомогою клею. З'єднуємо дві частинки вбрання і даємо підсохнути клею. Поки головна деталь буде підсихати, займемося головою. Для цього між собою з'єднуємо дві смужки шириною один сантиметр і за допомогою ампулки скручуємо спіральку, яку трішки послаблюємо, відпускаючи край, щоб утворився візерунок. Фіксуємо край смужки краплиною клею і усі деталі готові.
Тепер займемося декором. На аркуш паперу наливаємо клей і насипаємо щедро блискітки. Пальцем наносимо клей на ажур голови і обвалюємо в блискітках. Так само промазуємо пальцями ребра гармошки, вмокаємо в блискітки і декор готовий. З'єднуємо за допомогою клею головні деталі і подарунок готовий. Для такого подарунку можна використати будь-який папір. Це може бути звичайний офісний, декоративний, спеціальний, обгортковий, подарунковий, газети і навіть крафт. Головне вкласти в оберіг частинку своєї душі, любові і вдячності.